Всім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Наталія. І сьогодні, з початком нового року, я хочу присвятити цю подію до старту нового набору. І я вважаю, що краще, ніж Avrora Cabin від Dimensions, просто не підібрати. Тому що це ідеальна зима в моїх очах. Гляньте. Тут просто і завали снігу, і озеро, і затишна хатинка, в якої, от, як на мене, люди, які тільки з гір там на лижах покаталися, які прогулювались по цьому хрумкому снігу, зайшли в хату, там ялинка, і вони п'ють гарячий какао та спілкуються. І, можливо, це навіть Різдво, і там трошечки пахне якоюсь смаженою курочкою, і щось я так вже, мабуть, їсти захотіла, так смачно вам розповідаючи. Тож, <laughs> хочеться мені розпочати даний набір. Це буде дуже символічно. Розмір у нас 46 см на 34 см. Ой, 46, господи, 46 см на 34 сантиметри. Avrora Cabin. Сіяння. Тут такі в нас ниточки гарнюні. Боже, боже, як я давно не робила цього. Ой, це прям клас. Я обожнюю. Обожнюю відкривати нові набори. Сьогодні буде підготовка. Хочу обметати тканину, підготувати все і натягнути на раму. Так, поки що відкладу обкладинку. Давайте подивимось на дану красу. Так, по тканині в нас, як зазвичай, ось ця, як вона називається там?
Grey, ну, сіра, хоча вона мені blue grey. Ну, то не факт, бо це Dimensions. Ну, я впевнена, що ви всі чудово знаєте дану тканину. Дивіться, тут в мене навіть крейнік проглядає. Very fine. Звичайно, це двійка. Вона дуже тоненька просто. Наскільки я знаю, вона буде використовувати у сяянні. Так, і взагалі ниточки, я дивлюсь, безподобні. Фіолетові, зелені. Ну, в принципі, я думаю, можливо зрозуміти, що це саме зимовий сюжет, і я так гадаю, що додаткових пасем буде дуже багато, тому що, дивіться, тут один, тут один, один, один. І ось цих синеньких. От мені здається, що тут буде прям багато їх. Так, і ось цього, мабуть, і ось цього. А тепер давайте подивимось, була чи я права. Звичайно. <laughs> Ви дивіться, скільки цих додаткових пасом. Тут коса, мама рідна, яка коса. А тут прям і чорні. Я не думала, що настільки багато. Ну, хоча там також дуже-дуже багато. Зараз трошки позаплутувались. Ой, я прям боюсь це все чіпати. Це дуже приємно. Ой, дивіться. Ось стільки тут додаткових ниток. Тут просто можна носки зв'язати. Гляньте. Прям дуже багато. Ну, якщо придивитися на палетку, то так, для голда тут трішки замалувато ниточок. Хотілося б, щоб було побільше. Але це компенсується ось цими додатковими пасмами. Тут їх прям багато. Зараз подивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 додаткових пасом. Так, зараз заплетемо коси і будемо обметувати тканину. Господи, язик мій заплітикується. Так. Ну, це крейнік, це 100%. 0,32, якщо я не помиляюсь. Угу. Зараз шукаю голочки і подивимось, а де голочки? Де голочки? Нема. Значить, десь в тканині.
Стандартний шмат тканини. А, вона навіть отак вища буде, ніж я очікувала. Так, нема голок. Я щось не зрозуміла, де голки. У мене колись таке було, але з петітом. Але щоб в голк не поклали, ну, це вже звіняйте, звісно. Де мої голки? Так, ну вони ніби не попадали. Я ж дивилася це обережненько. Ага, все. Випали. Я їх тут зараз познаходжу. Одна, а друга. Що, одну голку ви мені поклали? А, вона прилипла. Я вибачаюсь. Все, Dimensions. Це мій косяк. Я вибачаюсь, бо я вже тут вас обматюкала подумки, але все нормально. Бо реально колись ну, вишивати, а голки не було в мене. Так, одна для бекстічу. Ну і, в принципі, я їх люблю використовувати для там ниток, коли вдвоє треба шити, втроє. Ой, це щось зовсім тупе. Ну і бревно. Бревно, як ми всі кохаємо. Ну, я, до речі, їх дуже люблю, оці бревна. Так, по складності. Давайте ж подивимось, що у нас тут. Ну, хрестик, півхрестик. Так, 2, 2, 2, 1, 1. Півхрест в 5, в 6. Все. Це просто максимальний рівень складності. Якщо ви не любите такі складання, не беріть даний наборчик. Ще хочу вам сказати, що перенабір я брала у Олі Лукової, тож кому потрібно, звертайтеся. Так, ну блендів 6 штук, не дуже то й багато, але... Ні, 7, 7, вибачаюсь, бо тут є подвійний. Тут по одній ниточці і по двій ниточці. Так, а це що? А, це ні. Збрехала. 8, 9, 10. 10 блендів, все. Мені вже не подобається. Я не люблю бленди. Угу. Я думала, бекстічу, до речі, буде менше, але ні. Фрузелки в 2 та в 4 складання. Ну що ж, подивимося. В 2 та 4 складання. А де ж 4 мені їх ліпити? В небі? Ага, значить, скоріш за все, я заміню на два види бісеру. Я не люблю вишивати фрузелки.
А хоча мене може щось вкусити за одне місце, і я буду шити фрузелки. Так, ну, нічого складного. Така комплектація в даній роботі. За ниточки прям я дуже-дуже рада. Це прям, ух, береш в руки, маєш річ. Ну, реально, гляньте, скільки тих ниточок <laughs> просто. Завал. І ось тут ще. Ой, вони такі класні, сині. І попереджаю ваші питання з приводу того, що мені сині ниточки не набридають, тому що я люблю зимові такі сюжети, і я до них нормально, класно відношусь. Тож, до наступного включення. Всім доброго вечора. У нас сьогодні 3 число. І ось набралася я сил та сміливості, щоб вам показати свій прогрес. Вишивала я небагато, признаюсь чесно, і сьогодні от лише 245 хрестиків, це все, на що мене вистачило. Але в новорічну ніч я вишила досить таки багато, 1300 хрестиків. Ще трішки вчора, ну, коротше, загалом 2183 я маю. І це небагато, але вже хоч щось. Ну і, якщо чесно, я не хочу там прям великі рекорди ставити, я тільки почала дану роботу. Що хочу признатися, що я поколола пальці. Ну, звичайно, як же ж іначе, по-інакшому. І, звісно ж, я попрала тканину. Прала я її десь хвилин 40, не побоялася, вметала, закинула в машинку на ручну, коротше, функцію. І вона в мене там тіліпалася, ну, хвилин 40 десь. І що? І як була вона дуб дерево, так і є. Зараз. Ось так виглядає мій процес. До речі, прицепила ось цей різдвяник. Він сюди мені гарно пасує до даної роботи. Дякую вам, Маришка. Я от не налюбуюся. І ось такий будиночок у нас вже вишитий. Тут тільки поки що хрест, нічого іншого поки нема. Але я цеглинкою за цеглинкою добудовую свій будинок. Але тут вірно буде сказати не цеглинкою, а брусочками, мабуть, бо це ж дерев'яний будиночок. І, в принципі, небагато ще на будиночку в мене залишилось. Сподіваюсь, що хоч сьогодні я ось ці ось всі полоси перекрию. Можливо, взагалі б закінчити будиночок мені дуже не завадило, та вже переходити до снігу. Це, по-моєму, зараз я уточню.
Ну, так, це єдине коричневе місце на даній роботі. Все інше якогось синього, якогось блакитного, білого кольору, але тут є ще трішки каменів, ну вони такі, я дивлюсь, і відображення у річці. Ну, коротше, небагато. Угу. Це я просто дивлюсь. Хреста багато. Я думала, що ні, але хреста багато. Але і пів хреста загалом більше. Так, тут зараз. Зараз давайте ось так, бо я так вам розповідаю, ви нічого не розумієте, про що я там маю мову. Бачите, ось ялинка ось ця, ось трішки тут. І, в принципі, ось ці ялинки. Все інше – це півхрест камені, передня частина роботи і озеро, чи річка, що тут у нас замерзло, воно теж буде все півхрестом. Тому це, мабуть, одна із найскладніших частин, ось цей будиночок. Ялинки я не вважаю прям такими складними, вони, я думаю, будуть вишиватися легко, тим паче по перенабору. Перенабір ви можете придбати у Олі Лукової, ще раз вам нагадую, кому цікаво. Так, і знаєте, що мене найбільше радує в даній ситуації, це те, що бекстічу тут не так і багато. Бо на днях, коли я на днях, позавчора чи вчора, я закінчила машинку. Вчора. Точно, я ж думаю, що я так мало вишивала, тому що я закінчила машинку. Зараз покажу вам. Ось ця машинка. Я її нарешті закінчила. І я оце думала, що я робила? Робила я ось саме це. І беку тут багато. Як для мене, так дуже, тому що я його взагалі не терплю, а тут його прям скрізь. І в одне складання, і в два складання, і тут і фрузелочки. Зараз наведемо, дивіться. Їх дуже багато. Загалом там щось приблизно 160 штук. Ось тут чорні ще були, бачите, різним кольором був бекстіч. Ну, загалом така гарна ось машинка в мене вийшла. Поки що іншу брати не буду, мені потрібно після неї трошки перепочити.
Але сьогодні брала до роботи від Ульянки кульку зі Львовом. Щось мені дуже захотілося його вишити. Пробула я в дитячому центрі сьогодні близько 4 годин, то і мала наснагу повишивати таку малесеньку роботу, але там буквально 3 нитки вишитих, так що нема вам що показувати. Зараз сідаю знову ж таки за північне сяєво своє і за Avrora Cabin, і будемо вишивати, просуватися по даній роботі. Всім доброго вечора. І так, сьогодні ми будемо збирати голківничку Петриківський мотив. Автор Needle Art. І цей наборчик, як ви пам'ятаєте, я починала вишивати ще коли їздила у Львів на ретрит. Ось, ретрит з мережкою. Цей наборчик нам видавали на майстер-клас з хандангеру. Я його саме і обирала, саме там розпочинала, і якось я його відкладала, забула за нього, якщо чесно. І взагалі у мене там були інші роботи, які я хотіла завершити. Тому, що я хочу сказати, я завершила дану роботу, і мені тільки от залишилася збірка і все. Як ви бачите, розмір готового виробу у нас 12 на 5 на 12,5, висота 4. Ось така гарна річ, ось вона, фото збоку. Як я її зараз буду збирати? Одному Господу Богу, звісно, ну, коротше, зависла. Давайте подивимось, що у нас тут є. Ось ці деталі тільки но відрізала, проклеїла флизеліном і зробила вставочку фетрову. Ось так це виглядає. Я вирізала для початку шматочок фетра по ось цьому хандангеру, мережці ось цій, чи як воно правильно називається. Це, мабуть, мережка, так? Ось. І уже по ось цим краям я вирізала флізелін. Це все діло я проклеїла так з кожною частинкою, окрім ось у нас тут є Львів 2024. Ось тут в мене просто флізелін, без червоного, тому що він тут не потрібен. Так я зробила із всіма частинками. Звісно ж, середня частина – це в нас ось такий хандангер. Туди під низ я поклала червоний оцей Боже, тільки но казала і вже забула. От дирява пам'ять моя. Фетр. Фетр. Зараз якраз я вибачаю, що на ваших очах, але от її тут не було тільки що, поки я тут прасувала. А тут вона от взяла і з'явилася. Безсовісна. Так. Дуже виблискує, вам просто не передати вам <laughs> того блиску. Це все в золоті, це все так гарно. Ось. Як ви бачите, по внутрішньому цьому кубику я зробила фетр і по боках флизелін. Так, і в мене тут ще якась ниточка оце прошпандьорилась. Як вона взагалі посміла. Що зараз буду робити? Власне, мабуть, почну. От я от не знаю, як його краще зробити. Мабуть, почну з бокових частин. Треба ось ці края загнути ось так, добре прим'яти і так з кожним зробити, щоб вони нам потім ніде не псували картину. І потім ось тут на лінії згину зробити так само, прим'яти і потім пришивати. Так, зараз. Зараз оце ж поки я кожну промну, потім кожну поки примітаю, і це буде моє таке заняття на вечір. Так треба зробити з усіх боків. І потім, як в Джаснені, не пам'ятаю, як той шов називається, якщо чесно, не питайте, бо відео записую вже раз з четвертого, бо я намагалася оце ж згадати, як називається той шов. Біскорню. О, біскорнюшний шов, господи, на п'ятий раз в мене вийшло. То вже склероз. Ну, взагалі дивно, як я ще щось пам'ятаю з тим, що у нас там тут відбувається, бо я, якщо чесно, ледь-ледь доїхала сьогодні додому. Не те, щоб щось там згадувати. Так, мабуть, я зараз боковушечки зберу, а потім я оце діло ось так от пришпандьорю. О, ось так от воно йде. Так, і ви вже побачите готову роботу, тому поки що як є.
Всім доброго раночку! Я до вас з фінішем, поки він в перевернутому виді, але зараз я вам все покажу і все розповім. І так, завершила я нарешті цю гольничку від Needle Art. І ось така вона в нас вийшла. Дуже гарна, неймовірно просто. Вона вся така блискуча. Дорого багато хочеться сказати, коли я її бачу. І так, давайте ж детальніше її розглянемо. Потім познімаю вам кадри поблизу. І взагалі-то ви вже бачили її в мене у інстаграмі. Могли бачити, так? І, в принципі, дуже цікаво вона вишивалася. Бачите, тут різні шовчики всілякі. Дуже багато оцього металіку. Квіточки були кропотливі, але я їх всіх зробила. Ось тут у нас мереживо таке. Львів 2024. Бачите, кожна оздоблена ось цим креніком, бусинами, бісером. По бісеру мені майже всіх вистачило, окрім ось цих кремових. Ну, благо, в мене в запасах він був, це Petit 123 номер Мілхілу. І тож все нормально було. Воно в мене ще закінчилось на ось цій частині, її я вишивала першою, коли ось тут вишивала ось ці квіточки бісером, і десь тут вона в мене закінчилась. А мені ще потрібно було попришивати її ось на ось цих детальках. Ну нічого, він у мене був, то таке. Так, ось тут у нас біконуси такі золоті і одна маргаритка. Ну, доволі таки цікава робота вийшла. Це було моє перше знайомлення з хардангером. Ось таке все я ще ніколи не робила до цього часу, лише скупляла схемки від Емі Бішоп. А тепер я вам хочу сказати, що я не боюся їх брати, вишивати. І, в принципі, треба дозбирати матеріали. І це дуже легко, насправді. Якщо все вірно рахувати, то все дуже легко вишивається. По збірці дуже довго, дуже довго і муторно я зшивала біскорнюшним швом. Ось, як ви бачите, ну, він у мене не ідеальний, але, як на мене, мені нормально. <laughs> Так, і ще з приводу ось цих червоних вставочок. У мене був фетр, я його вирізала по ось цим краям, а зверху я приклеювала флизелін, ось отак ось. І він виходить, що приклеював оцю частку. В принципі, все було добре, доки я не почала зшивати роботу. Тому що, ну, звісно ж, ти її дьоргаєш, дьоргаєш, і воно все в мене відклеїлось. Тож приклеювати я знову не стала, тому що це геть незручно. І як я викрутилась, коли я набивала дану роботу, то, коротше, я просто підправляла ось ці вставочки. Ну нічого, от бачите, вони в мене якось так ось сіли ніби рівно. Ну, зокрема, просвітів я не бачу. І ось тут у нас такий пам'ятний напис Львів 24. Буду пам'ятати про перший ретрит в мережці. На жаль, цього року, ну, не знаю, можливо, ще буде. А ось на це, що буде у січні, я, на жаль, не можу поїхати. Точніше, я буду у Львові, але по роботі. Не зможу я потрапити, воно якось так по числам впритик співпадає і, на жаль, але дуже хотілося. Ну, нічого. Будуть ще, я впевнена, і ще я попаду. От мені подобається її мацькати, жамкати, така дуже цікава робота в мене вийшла. По збірці зайняло десь в мене 2 дні. Один був вільний, другий там половинка. Ну, нічого складного, це просто кропотлива робота, яка дуже гарна і буде мене радувати не один рік. Тож, на цьому все. Дуже рада була вас всіх бачити. Підписуйтесь, якщо не підписані, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Це мені дуже-дуже допомагає в просуванні українського контенту. Всіх обіймаю і всім до побачення.
Это же варенье. Варенье.
Михасик також вам передає свої вітання. Всім па-па!